Друзі, привіт! Україна перемагає і Україна переможе. Але ми точно знаємо, що радість звільнення нашої землі буде, на жаль, супроводжуватися трагедією відкриття нових російських злочинів. Звільнення Київщини відкрило Гостомель та Бучу, Чернігівщини, катівні в православних храмах і масові зґвалтування. На черзі Ізюм з українським браслетиком на ексгумованій руці закатованого, видряпані на зеленій стіні катівні слова молитви. Це символи російської весни літа дві тисячі двадцять другого року, взагалі російського духу. Сотні могил в маленькому містечку на Слобожанщині. Тут, як і скрізь в Україні, як і завжди в Україні, куди ступала нога московицького солдата, вбивали, вбивають і вбиватимуть українців. І через півроку після відкриття Бучі нам це знову нагадали. І чим далі просуватимуться Збройні сили України, тим більше ми дізнаємося про руський дух. Колись тут ми говорили про ненависть, але, здається, жодна ненависть не здатна охопити, покрити собою все зло, яке росіяни заподіяли в Україні, і стати адекватною, пропорційною реакцією, а тому українці відкидають ненависть як щось принципово непропорційне, замаленьке перед обличчям такого зла. Але чи стане ця прірва російського зла неподоланим ровом у наших відносинах, відносинах в історичній площині? Мені знову йдеться про історичний вибір. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький, до речі, вихованець єзуїтського колегіуму, людина європейського світу, європейської культури, вирішив скласти присягу цареві московському разом з усім військом запорізьким. Буквально через чотири роки його наступник гетьман Іван Виговський завдав поразки московитам під Конотопом, а отже, українська еліта дуже скоро зрозуміла, що Москва – це страшний ворог, і це відкриття стало правдою навіки. Майже чотириста років прив'язування українців до Москви через терор, винищення, винищення найкращих, масовий геноцид, але також і через підкуп, через просування по службі, через вигоди асиміляції. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною. Відкрилася уся правда про винищення українців московитами протягом от останнього двадцятого сторіччя, але інерція тяжіння до Москви залишала нас у фарватері руського мира. Навіть після цих фото і тієї реальності братських відносин, яка стоїть за цими світлинами, після всього, що вони зробили, нас все одно цікавить, а що сказав той чи інший росіянин. Ми постійно озираємося на палаючу в пекельному вогні Москву, як дружина Лота озиралася на Содом.
Та ж згинемо, озираючись постійно на них. А тому в дні, які мали стати днями скорботи і оплакування Ізюму і українців, яких закатували росіяни, ми починаємо розганяти новину про пост Алли Борисівни Пугачової. Реакція української публіки розділилася на дві частини. Одні дякували Пугачовій за сміливість, людяність і за все найкраще, а інші писали, а хто вона така, ця Пугачова. Пугачова написала пост, в якому попросила, щоб вслід за її чоловіком Максимом Галкіним статус іноагента надали і їй, бо вона повністю розділяє його антивоєнну позицію. Іншими словами, більш ніж через півроку від початку війни Алла Борисівна сказала, вбивати інший народ – це не окей. О, увага! Вершини людського духу. До цього півроку вона нічого не говорила, та й Бог з нею і не говорила би далі. Але в дні жалоби за жертвами російських катів в Ізюмі цей мегавчинок Пугачової змусив людей обговорювати її і її пост. Коли весь світ говорив про жертви в Ізюмі, ми говорили про Пугачову. А хто така ця ваша Пугачова? Відповідали опоненти. І тут з'являється пан Олексій Арестович, відомий експерт з питань хороших руських, і пояснює невігласам, що демарш Алли Борисівни не багато, не мало, а передвісник краху путінського режиму. Бо Алла Борисівна – це символ пізнього совка, куди так хоче повернутися більшість російського суспільства і який намагається відбудувати Путін. Типу, символ совка проти такої відбудови совка. І у любителів совка має статися глобальний когнітивний дисонанс. А тому заява Пугачової має масштаб зсуву тектонічних плит. Ну, так, за думкою пана Арестовича. Мені здається, росіяни абсолютно спокійно справляються з такими дисонансами. Наприклад, православні бомбардують православних з благословення православних владик. Нічого, справляються з цим дисонансом. Або росіяни звільняють російськомовні міста, поки міста не стануть руїнами. Звільняють землі і регіони, поки вони не стануть непридатними до життя. Вони називають українців братами, але радіють їхньому знищенню. Це країна навпаки, народ навпаки, може навіть люди навпаки. Російський пропагандист обурений, що американська компанія Google, ну, кляті американці, еге ж, надсилають українцям сигнал про бомбардування. Оце обурює росіян. Росіяни хотіли би, щоб цивільні українці не були попереджені про ракету, а тому американці, які попереджають про знищення українців, це вороги Росії. Через півроку війни, після десятків тисяч вбитих, вже не говорю нас, українців, після десятків тисяч вбитих росіян, російські дружини переконують своїх чоловіків-мародерів і вбивць в одностроях Збройних сил Російської Федерації залишатися в Україні і привезти їм речі вбитих хохлів.
Ты мне нашивочки привезешь?
Украинские?
Да.
У меня есть парочка.
В смысле, а где нашивки с убитых тел?
Так они это и есть.
Прям с убитых?
Да.
Лиза, у нас будут нашивки с убитых тел.
Зрозумійте, це просто два випадково вихоплених факта по принципу «закрию очі, затулю ніс, натягну гумову рукавицю і витягну щось із російського інформаційного болота». Таких новин, фактів, інфоприводів, обмовок ведучих десятки і сотні. А пан Арестович заявляє, що сила когнітивного дисонансу у совєтікусів від посту Пугачової призведе до краху Путіна.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Оговорюся, те, що Пугачова заявила, що чорне для неї є чорним через півроку геноциду українців, це добре. Те, що вона має якийсь вплив на якусь частину російської аудиторії, сумнівно, її фанати із пізнього совка в абсолютній більшості стали фанатами Соловйова і Скабєєвої. Якщо серед росіян є ситуативні союзники України, бо вони проти режиму Путіна, добре. Хай їх використовують компетентні українські органи прагматично, без надання медіамайданчиків, без популяризації тут в Україні, без рожевих окулярів про хороших руських. Так, Росія в тій чи іншій формі завжди буде нашим сусідом. Нікуди не дінешся. Але майбутнє наших відносин має вибудовуватися із чистої прагматики і пам'яті про минуле. Проєкція в майбутнє відносин Росії і України має оцінюватися виключно із ретроспективи наших взаємин у минулому. Більше трьохсот п'ятдесяти років Росія винищувала українців і робить це нині, і готова повторіть і повторіть. А нас запевняють, що нам, українців, потрібне схвалення Пугачової, Галкіна, хто там іще, Невзорова, Піонтковського, Фейгіна. Такі медіа підсилення хорошого руського в часі трагедії в Ізюмі, яка лише фактом своєї реальності дегуманізує росіян і знецінює всі їхні пости, а також запевняє розглядати їхні можливості до вибору добра, гуманізму, свободи, гідності як інфантильні і невиправдані в умовах пропаганди, бідноти, алкоголізму, але і російської ментальності в принципі. Тому вважаю намагання роздмухати мегазначення посту Пугачової спробою приглушити трагедію в Ізюмі, приглушити правду, з якої має вибудовуватися засади української пам'яті і безпеки. Правда проста, росіяни наші вороги. Так, після війни ми маємо будувати відносини із ними також, але виходячи із засадничого, вони наші вороги. І пост Пугачової, і коментар Арестовича, заява іще когось там не перекреслять трьохсот шістдесяти восьми років болючого досвіду наших відносин. Це після Переяславської ради.
Що таке пост Пугачової на тлі настільки жахливого злочину, який світ побачив в Ізюмі? Це пил, це ніщо. Тоді чому ці події настільки різні за своїм масштабом стоять поруч? Попри увесь жах, який ми побачили, і страшно сказати, до якого звикли, ця війна залишає такі потужні якорі, якорі пам'яті, як цей браслет з українською символікою на зітлілій руці закатованого українця, закатованого росіянином. І в часі майбутніх руко, рукостискань українців з росіянами через роки і навіть десятки років хай українцю не забувається ця рука. Може, це вбереже його дітей, майбутніх українців від нової війни. Не ненависть, а пам'ять є наша адекватна і пропорційна відповідь.